Доброго дня, шановне панство! Сьогодні 25 грудня, Різдво, і ми будемо бігати. Пробіжимо ми сьогодні грудневий півмарафончик. Поки будемо бігти, то поговоримо про харчування і відпочинок, відновлення. Скажу вам, коли їсти, що їсти, що не їсти. Також проговоримо, чи потрібні вам енергетичні гелі, чи ні. Сьогодні з нами їде мій персональний оператор і по совмістительству носильщик камери. Це Оля! Пробігти дистанцію я збираюся, як і минулий раз, приблизно за 2 години. В общем, погнали, а там, походу, все побачите. Правда, я вже і так погнав, вже 1,5 кілометра пробіг. Сьогодні на вулиці майже весна. Все почало таяти, тепло, градусів, мабуть, 6-7 тепла. Я весь грудень намагався підловити вихідний день, коли буде сніжок іти. Люблю я бігати в сніжок, але якось не вдалося, тому вже тягнути нема куди. Бігаю, як єсть, майже весною. Мій улюблений пробник Вовка сьогодні за мною не женеться, обично ганяється за мною. Пробіг всього 3 км, але вже стало жарко, пригріло сонечко і реально жарко. Причому я вдягнений так, як і минулий раз. До речі, дивіться моє минуле відео, де я бігав також півмарафончик. Я там розказував починаючим бігунам про одяг. І не тільки. Красиві види!
Та-та-та!
Да-да-да, мої булочки, да, знімаєш?
Дивіться, яке сьогодні гарне небо. Дуже сонячно. Класна погодка.
За півгодини до пробіжки я випив чашку міцної кави, і тепер у мене пульс високий. Не знаю, це може персональне, але майте на увазі, якщо ви будете пити каву прямо перед пробіжкою, може бути пульс більше. У мене це приблизно на 10 ударів більше, ніж звичайно. Зазвичай при темпі 5:20, 5:25 пульс у мене десь 150-152, а зараз дивлюсь 160-165. І так, перше правило, як потрібно їсти перед пробіжкою. Перед пробіжкою потрібно їсти мінімум за 2 години. У кожного організм індивідуальний, декому, як мені, 2 години буває мало. Але навіть за 2 години Не їжте дуже важкої їжі, таке як м'ясо, стейки, наприклад. Якщо ви не будете притримуватись цього правила, то, скоріш за все, всі ті стейки і їжа, яку ви з'їли раніше, ніж за 2 години, полізе у вас обратно. Зараз Різдво, всі сидять за різдвяними столами, тому крім стейків не потрібно їсти також котлети, голубці і сільотку під шубою. Тому що від сільотки під шубою під час пробіжки може увімкнутися реактивний двигун. І ви на коричневій тязі побіжите не до фініша, а в найближчі кустики. Поняли? До пробіжки їмо легку їжу, після пробіжки можна хоч тазик олів'є рубануть. 25 грудня, а пахне весною. Якщо ми вже заговорили про голубці, сільотку під шубою, олів'є, тому плавно переходимо до дієти бігуна. Якщо ви не спортсмен, а такий самий бігун-любитель, як я, то вся суть дієти заключається в тому, що нема ніякої дієти. Можна їсти все, але всього треба їсти в міру. Ваше харчування повинно бути здоровим, тобто збалансованим. В раціоні повинні бути вітаміни, мінерали, жири, білки і вуглеводи. Якщо ви почали бігати і хочете схуднути, то вам не треба сідати на якісь там спеціальні дієти. Вам достатньо лише обмежити калорії, які ви їсте. Вся суть дієт для схуднення полягає в дефіциті калорій. Це означає, що ваш організм повинен більше спалювати калорії, ніж споживати. Тому для схуднення ваша основна задача – це рахувати калорії і зменшувати розмір порцій. Тобто їсти можна все, але зменшувати розмір порцій. Пам'ятаєте, я вам казав кілька хвилин тому, що харчування повинно бути збалансованим. Якщо ви з'їсте 2 снікерса за день, то вам буде достатньо калорій, щоб схуднути. Але то не збалансоване харчування. Тому салатики також повинні бути присутні. Також для гарної роботи кишечника в вашій їжі повинна бути присутня клітковина. Їсти по гамбургеру і картошки фрі в день теж така собі не дуже гарна ідея. Але іноді себе побалувати можна, чому б і ні. Їжте все, але трохи в меншій кількості. Наприклад, за серпень місяць я пробіг 800 кілометрів. Я пихав у себе все, що бачив. Я з'їв таку кількість булок. Я з'їв варення, згущенки, тортиків. Ну просто капець як дофіга. У мене вже воно все не влізло, не лізло. Я вже не міг в себе це все пихати. Але я все одно схуднув на 4 кілограми.
Звісно ж, якщо ви ставите перед собою ціль якусь спеціалізовану, наприклад, там підсушитись або наростити м'язи, то тоді, да, повинна бути якась спеціальна дієта, де чогось не вистачає, а чогось більше. Наприклад, наростити м'язи потрібно більше їсти білка. А хочете підсушитись, треба зменшити вуглеводи та жири. Оля, класно їхати? Давай поміняємося. Не, правильно, хай то дурне біжить само, да? Тепер давайте поговоримо про спеціалізовані енергетичні гелі, які дуже багато рекламують. В більшості спортсменів-любителів ці гелі зовсім не потрібні. І зараз я вам розповім чому. І для цього потрібно розібратись, як наш організм виробляє енергію, яка необхідна для бігу. Як відомо, основним джерелом енергії для нашого організму є глюкоза. Так, це саме той цукор, на який здають аналізи в поліклініці. І в нашому організмі він зберігається у декількох формах. Перша і найбільш доступна – це глюкоза в крові. Друга форма – це глікоген в м'язах і глікоген в печінці. І третя форма, найбільш важка для нашого організму, це жири. Так, при спалюванні жирів в організмі також виділяється глюкоза. Стиль панда кунг-фу! Стиль качка! Так от, запасу глюкози і глікогена у середньостатистичної людини вистачає приблизно на 28-35 кілометрів. Ну, це при умові, якщо ви не сидите на якихось там супер-пупер спеціальних дієтах, наприклад, на низьковуглеводних. Можна зробити висновки, що на дистанціях в 10 чи 21 кілометр ці гелі вам вообще не треба. На тренуваннях також не треба, є єдине виключення, коли їх можна їсти і треба їсти на тренуваннях. Це коли ви вирішили бігти марафон. Марафон – це трішки більше, ніж 30-35 кілометрів, тому тут потрібно виконати одну з двох умов. Перша умова – це те, як роблять спортсмени. Вони при підготовці за тиждень до Марафону сідають на так звану марафонську дієту. Про марафонську дієту я зараз розкажу. А другий, менш стресовий спосіб для організму – це енергетичні гелі. Що таке марафонська дієта? Марафонська дієта починається за 7 днів до марафону. Вона складається з двох етапів. Перший – це вуглеводна розгрузка. Другий етап – це вуглеводна загрузка. Це дуже стресова для організму дієта. Перші 3 дні ми майже повністю виключаємо з раціону вуглеводи. Тобто їмо білки, все, де майже нема вуглеводів. Вуглеводи треба звести до мінімуму. Ого-го! Як тут пробігти? По калюжам, по калюжам, хлюп, хлюп, хлюп. Ау! Все, ноги мокрі. При цьому всьому ми продовжуємо тренуватися. Бігаємо, бігаємо не швидко, але бігаємо недалеко біля дому. Бо день на третій цієї дієти може стати реально хреново, у вас буде вже слабкість, тому що ви сожжете весь глікоген в крові, печінці, м'язах, і у вас просто не буде сил бігати. Тому у вас може паморочитись голова на останній день. Бігайте десь рядышком з дому, щоб можна було, якщо буде хріноватенько, піти додому. І оцей весь етап називається вуглеводна розгрузка. Тобто ми спалюємо усі запаси вуглеводів, які є в організмі. На четвертий день починаємо приємну частину дієти. Робимо вуглеводну загрузку. Хаваємо булки, хаваємо цукрове все, але не тортики, бо в тортиках багато жирів, і ви разом з вуглеводами ще наберете жирку перед змаганнями, а воно вам не потрібно. П'ємо Кока-колу недієтичну з цукром. Ну це якщо у вас немає цукрового діабету, бо при захворюваннях цукровим діабетом такі дієти не можна робити, але ті, хто хворіє, ті знають. Кока-колу запиваємо пивом, безалкогольним, бо алкоголь перед змаганнями вам не потрібен. Берете, заходите в магазин, дивитесь, де там одні вуглеводи, мінімум жирів, і їсте, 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 їсте багато. Дуже-дуже багато. Суть цієї дієти заключається в тому, що коли організм спалює усі вуглеводи, в нього відбувається дуже великий стрес, і він починає накопичувати глікоген в дуже великих об'ємах.
Іноді навіть в декілька разів більше, ніж звичайно. Тому дуже важливо наступні 3 дні їсти кучу вуглеводів. Ну і останній день ми відпочиваємо. Після такої дієти, в принципі, вам хватить глікогена для того, щоб пробігти марафон. Мені якось не в кайф так себе мучити, тому я бігав марафон з гелями. Але основний компонент цих гелів це, блін, вишибло пам'ять на 19-му кілометрі. Здається, він називається мальтодекстрин. Це крахмаль, здається, кукурузний. І не кожен організм його здатен гарно переварювати. І у деяких він здатен викликати понос. Да, скажімо по-простому, понос. Вздуття живота. Тому дуже важливо на тренуваннях перед марафоном спробувати ті гелі, які вам сподобались. Якщо все нормально, то можете сміливо з ними бігати. Але знову ж таки не перевищуйте дози, яка написана в інструкції, тому що наш організм здатен переварити определену кількість вуглеводів, а в цих гелях вуглеводів дуже багато. І якщо вони не переварюються, то правильно, вони прямиком виходять в реактивну тягу. Тепер трошки ще про харчування. Якщо ви тільки почали бігати, то ви знаєте, що після тренувань, пробіжок вам просто капець як хочеться жерти. Тому, якщо ви хочете схуднути або залишитись в тій же вазі, яка у вас є, не ведіться на ці сигнали організму. Це просто компенсаторна така реакція організму. Їжте ту порцію, яку їсте завжди. Це якщо худнути не хочете. Якщо хочете схуднути, їжте, як завжди, менше. Ви деякий час потренуєтесь, ваш організм навчиться спалювати жири, буде вже більше харчуватись жирами, тоді вам уже не так буде хотіти жерти і все наладиться. Жири, вони самі тугоплавкі. Вони згорають при низькій інтенсивності занять. Тобто, чим нижча інтенсивність, тим більший відсоток жирів у вас згорає. Логічно, що чим вища інтенсивність, тим організму потрібно швидко компенсувати цю енергію, вона зжигає глікоген і іноді навіть м'язи. Тому, якщо хочете схуднути, бігайте багато, але повільно. Іноді навіть можна швидко ходити. Теж дієво і ефективно. І остання частина – це про важливість відпочинку і відновлення. Під час бігу ми все ж таки спалюємо більше глікогену у м'язах, то нам треба цей глікоген якось компенсовувати. І вся фішка в тому, що основна кількість глікогену в м'язах і печінці накоплюється під час сну. Тому навіть є така наукова теорія, що ми худіємо не під час фізичних вправ, а ми худіємо під час сну. Ну це ж просто мрія, спиш і збрасуєш вагу. А суть цієї теорії полягає в тому, що під час спорту ми спалюємо глікогени в м'язах, потім ми їмо, з їжею отримуємо вуглеводи і лягаємо спати. Ці вуглеводи, вони надлишок цих вуглеводів, вони не переходять у жир, а вони переходять в глікоген в печінці і м'язах. На наступний день чи через кілька днів ми знову біжимо, спалюємо глікогени з м'язів, з печінки і так по кругу, вони знову накаплюються. І якщо у нас виникає дефіцит калорій, то вночі у нас спалюється цей жир, і жир переходить в глікоген. Ви, мабуть, ще чули такі медичні терміни, що не можна дуже швидко худшати, тому що це чревато зажирінням печінки. Це якраз то, що я вам казав. В організмі виникає стрес від швидкої втрати вуглеводів, від його огромного дефіциту. І вночі печінка накопичує в декілька разів більше цих вуглеводів у вигляді глікогену. І так можна, да, дохудітись до захворювань печінки. Тому я вам ще раз раджу не сидіти на всяких там стрьомних жорстких дієтах, просто рахувати калорії і робити собі невеличкий дефіцит, який через декілька місяців виліться вам в результат на вагах. Так, а що там з приводу відновлення? Так от, вночі ми накопичуємо глікоген, наші м'язи відпочивають, на наступний день ми можемо бігти. Якщо ми не досипаємо, спимо дуже мало, то організм не відпочиває, достатню кількість глікогену не накопичується. Наступний день у нас стрес організму, він ніфіга не може бігти, ви нервуєте, ви не худшаєте, не худішаєте, ви від стресу починаєте їсти більше. Тому так, дуже важливо якісний сон. Мінімум 8 годин на добу. От по такому болоту я добігаю свій півмарафончик. Залишилось 30 метрів, 20 метрів.
Зараз буде ура! 10 метрів. Опа, дивимось, що тут у нас залишилось. Трохи присунемося. Півмарафон готовий. Година 56. Побіг я добігати додому. Чесно кажучи, вибіг я пізно. Ми з Олею завжди пізно виїжджаємо, я пізно вибігаю. Я вже і не сподівався, що встигну до темна, але встиг пробігти півмарафончик до темна. Тут трохи ще залишилось кілометра два додому. От, тому, мабуть, до темна встигну ще й прибігти додому. До речі, в цьому році я собі поставив мету пробігти 3000 кілометрів за рік. З цим півмарафончиком мені залишилось бігти десь 23 кілометри за тиждень. Думаю, вкладуся, може навіть буде трішки більше, ніж 3000 кілометрів. Такі відео я планую знімати приблизно раз на місяць, коли бігаю півмарафончик. Тому, якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і зустрінемось на січневому півмарафончику. Пока!